Для Т Ц К законів не існує. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в Одесі сталася чергова конфліктна ситуація із ТЦКшниками у громадському транспорті. Я опублікував відео цього інциденту у себе в телеграм-каналі, можете зайти подивитись, посилання на телеграм є в шапці профілю. І головний треш цієї ситуації в тому, що ТЦКшники разом з поліцією причепилися до інваліда. На відео чітко чути, як людина звертається, чоловік звертається до поліцейського і каже: для чого ви хочете мене звідси забрати, якщо я вам тільки що показав своє посвідчення інвалід? Я інвалід третьої групи, що ви ще від мене хочете? Але ТЦКшникам було плювати на посвідчення інваліда, вони все одно сказали цьому чоловіку, що треба вийти із цього тролейбуса і перевірити його особу. Причому знову Т Ц К були із закритими обличчями. І я взагалі не розумію, для чого тоді в Україні конституція, права людей, закони, для чого там якийсь закон про мобілізацію вони там придумують, щось переписують. Якщо отак от тварина у військовій формі заходить в маршрутку і каже, мені плювати, що ти там інвалід чи не інвалід, ти все одно поїдеш з нами для перевірки документів і перевірки твоєї особи. При тому, що сама оця шарашкіна контора Т Ц К, вона абсолютно незаконна і юридично її не існує, але це не заважає їм продовжувати викрадати людей.